Друзі, всім привіт! На зв'язку Олег ГРИНЬКО, і сьогодні я збираюсь зробити е, невеличкий експеримент. Я хочу заміряти, скільки моя Toyota RAV чотири гібридна джі ар Sport зможе проїхати на електротязі. А цю ідею мені підказав один із підписників, тому, будь ласка, прошу вас писати в коментарі ваші ідеї. Можливо, ваша ідея теж стане мотивацією для якогось такого експерименту або нового відео. І так, що я збираюсь зробити? Я хочу проїхати на електротязі максимально багато і заміряти, скільки вийде. Зараз за бортом дванадцять градусів тепла, зараз осінь, кінець жовтня. Я вже поміняв резину на зимову. Стоїть двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ер дев'ятнадцять Dunlop, Dunlop, зимова резина. Я збираюсь не використовувати кондиціонер. Фари в мене використовуються в авторежимі, тобто денні хі-, ходові вогні. Я збираюсь е, проїхати і зарядити батарейку максимально на сто відсотків на, на максимум поділок. Всього вісім поділок у нас, що відповідає, якщо поділити сто на вісім, це дванадцять з половиною відсотків кожна поділка. І зазвичай е, працює ця с-, гібридна система в діапазоні між сорок і вісімдесят відсотків. А мені вдалося зарядити на дев'яносто відсотків. Зараз я спеціально стараюсь їхати швидше. І ну, зараз поки що вдалося на сім поділок, е, що відповідає майже дев'яносто відсотків. вісімдесят сім з половиною відсотків. А зараз доб'ємо останню восьму поділку, щоб було на сто відсотків заряджено. Потім я збираюсь проїхати по рівної ділянці по набережної в нас на мінімальне, ну, відносно мінімальній швидкості, десь в районі сорока кілометрів в час, щоб не вмикався Д В З. Д В З вмикається десь в районі п'ятдесяти кілометрів в час. А, і я скину одометр, подивлюсь, скільки вдасться проїхати. Тобто м-, ми відомі наші вихідні вхід, або вхідні параметри. Тобто, давайте подивимося, у нас от легкосплавні диски двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ер дев'ятнадцять, гума у нас Dunlop. Чому я розказую, яка саме гума? Тому що це важливо. В когось можуть бути диски менші, в когось... М-, мені здається, що в інших комплектаціях можуть бути інша гума, типу розмір іншої гуми. І, а це впливає, чим вужче ваша гума, е, ваше колесо, тим менше у вас розхід, тим більш у вас краще качіння, у вас менше керованість, але у вас менше розхід палива і, м, менше витрата палива.
Відповідно, якщо у вас, умовно кажучи, не двісті тридцять п'ять ширина гуми, а там двісті п'ятнадцять, чи двісті двадцять п'ять, чи двісті п'ять, ви зможете проїхати далі на, при тих самих умовах. В мене двісті тридцять п'ять, ну, я думаю, що ця гума поставлена спеціально, тому що комплектація джі ар Sport, щоб була краща керованість. І я, і я вже помітив, що от той середній розхід, який в мене там пише зараз сім і сім, це насправді більше, ніж в інших комплектаціях. Я бачив, що ви писали, я читаю всі коментарі, ви писали, що у вас там шість і п'ять, шість, п'ять з половиною, по місту може бути розхід. У мене по місту розхід сім і сім зараз пише. Тому я думаю, що гума достатньо серйозно впливає на а, витрату пального, тому я думаю, що це, це важливо. Ну що ж, давайте попробуємо проїхатись. Е, я, можливо, зроблю декілька спроб, можливо, одну, поки що не знаю. І теж буду, буду вам розказувати свої враження. Поміряємо, скільки вдасться. Я е, десь читав, що батарея в районі до двох кіловат, щось там один і вісім кіловат батарея в цьому, в цій гібридній системі, і що має дозволяти проїхати до двох кілометрів. Давайте спробуємо перевірити це. Я буду робити скидання одометра на нуль і нуль. Також я вивів на екран оцінку, якась там еко-оцінка. Не знаю, на що вона потрібна. Я не буду вмикати, е, кондиціонер не буду вмикати. І е, майже повний бак, три чверті баку. Щас, одну секундочку. І ми подивимось. Ага. От, як ви бачите, сім поділок зараз, зараз зарядка. Я зараз трошки швиденько проїдусь і буде всі вісім поділок, що буде відповідати ста відсоткам зарядки. І спробуємо заміряти. Давайте проїдемось ем, і подивимось, скільки вийде. Вже проїхав в районі восьми кілометрів, ніяк не вдається зарядити батарею на сто відсотків на вісім поділок. Зараз постійно сім поділок, це відповідає вісімдесяти восьми відсоткам. Це, в принципі, я би, я би хотів все ж таки зарядити на сто відсотків, але щось ніяк не виходить. То шість поділок, то сім поділок, що не відповідає ста відсоткам. Ну, зараз е, зроблю ще одну спробу. Вже і швидко розганяюсь, і потім накатом якби збираю цю енергію, щоб на розгоні Д В З працював, а на гальмуванні заряджалась система. Но щось, Получається не дуже супер класно. Мені вдалося зарядити батарейку на сто відсотків. І зараз я спробую прямо зі світлофора, переходимо в E V Mode, в еко-режим і пробуємо, е, пробуємо проїхати максимальну кількість кілометрів, скільки вийде. Перша спроба була невдала, я перейшов в еко-режим. Я думаю, що буду робити в нормалі, тому що занадто швидко включився Д В З, я ледь-ледь натис е, газ. Ну, пробуємо ще раз. Вже котра спроба. Дивіться, я вже проїхав чотириста метрів на швидкості там тридцять кілометрів в час е, на годину при сто відсотків зарядженій батареї. Ну, от пробую, пробую. Якщо переключиться в е, режим Д В З, я примусово поверну в електрорежим, но поки що шістсот, шістсот метрів вдалося проїхати на зі ста відсотків. Продовжуємо експеримент, але я намагаюсь тримати швидкість невелику в районі тридцяти кілометрів на годину. Одна поділка вже витрачена, навіть один і шість. Швидкість, ну, я тримаю тридцять-сорок, зараз от тридцять шість кілометрів. Вже дві поділки. Але я проїхав.